Ну що, народ, стартуємо по підготовці до відкачки соняшника. Напарник вже поїхав на загрузку перших рамочок. Зараз я також йду до нього. І так, встановлена палаточка, привезений генератор, тому що у нас електромедогонка. Апіліфт імеється. З фірмою договорено, щоб вони у нас забирають мед одразу, ну, зразу з тачка. Тобто бочки будуть прямо тут заливатися. Так, що у нас в палаточці? Палатка частково зварена, частково така імпровізація. Зараз тут все закриємо далі. Це так, все на підготовочку. І так, маємо стіл для розпечатування рамочок. Такий у нас столик на нержавієчки. Маємо паровий ніж. Як він працює? Отам палимо невеличкий кострик, йому досить мало надо, треба. Йде трубка, шлангочку потім переходить. Тут вход, тут вихід, тобто сюди пройшла через нього пара, його розігріло. Дуже гаряче. Тут пара виходить. Ну, зрозуміло, да? Ось тут чисто на вихід. І все. Сюди падає. Далі у нас йдуть, ставляться рамочки після розпечатки в стіл-накопичувач. Стіл-накопичувач у нас трьохметровий. З невеличким кутом. Ось цей лоточок такий. Сюди буде капати мед і все буде туди стікати. Все по красоті. Потім рамочки переїжджають ось сюди, в медогоночку. Медогонка у нас Меліса дев'яносто три на п'ятдесят чотири рутовських або ж магазинних рамочки. Електропривід від генератора працює. Все по красоті. Поки що пуста. Отак от. Імпровізована полулінія. Все.